Ти просто підключи, воно показує тобі вже скільки атмосфер. Давай дві. А, подожди. А, воно ноль, типу, поняв, воно виставило? Воно виставило і збилось тоді, подожди. Я то нажав. Псі бар. Плюс 2,5. Дальше нажимаємо курочок. Диви, качає. І він зараз. Подожди. Все, я курок відпустив, ми його відпускаємо, просто він у нас курок виключений. Не лопне? Він качає 2,5 атмосфери нам должен накачати. І він зараз має виключитися. Оці на ці 2,5 атмосфери він накачає і вирубиться. Так. 2,55. А може йому ще треба?
Та не знаю. Та ні, хватить.
Хватить нормально. А чого він не виробився?
Хватить, да.
Коротше, треба інструкцію почитати, він має виробитися. Або ми щось неправильно зробили.
Або ми, може, поставили щось не так.
Значить, або ми щось може не так поставили.
Так.
Ну ми, не читаючи інструкцію, накачали от колесико, будь ласка, акумуляторний компресор собі. Батареї такі вже є в усіх, в кого нема такої батареї під макітовську посадку.
Тільки він показує 2,5, дивись.
2,5.
Да, все.
А може йому треба було ще чуть докачати, поняв? Він чуть-чуть більше, типу, качає, типу, щоб розподілити повністю в повітря.
Так. По всьому колесу може бути.
Да, однаковий, щоб тиск був. Так що звертайтесь, 1200 гривень тушка.
Може,